Радаю привіт усім знатокам право дорожнього руху, усім е, тим, хто кричав: що в'їзд мій під 321 е, незаконний, що я там порушую право дорожнього руху. Пропоную вам переглянути слідуючі два випадки. Добре. ви З нас там Ну і? Ну і ви знаєте, що під піч проїжджати не можна. — Давайте не буду серед до нас стояти хоча б. палатка на цій вулиці, там відстоїть знак кирпича, але немає дублюючого знаку, що це односторонній рух. Ну, так, тобто, так, я, так важено... Так я про це знаю, то, що ви мене тоді зупиняли. Я вважаю, що про те, щоб... Хто вас повідомити? Про те, що заїжджати я з про... іншої сторони краще, Я про давай? це знаю, мені можна і сюди їхати. <плес> ну, так, по, поки немає одностороннього руху, я можу я сюди їхати. Я розумію, але краще все-таки виїжджати. Ну, як, як ви хочете, то туди їдьте. Це, мабуть, Пацан, напарні, сказав, да, да, ты напарник не сказал, полебал, полибался, блядь. Сыковый, <laughs> блядь. З якою цілою цікавитесь? я просто я бачу, що заїхали ще. Відмовляюся вказати вам цю інформацію. Це трошки небезпечно. Часій кражник працювати на даному території. Я не знаю, бачив, можливо, білий Volkswagen T4. Білий Volkswagen T4? Ти просто крадіжки давно, що інформація, що Це машина. У мене білий, але не Volkswagen T4. Не, не бачу. А якщо я заїхав під знак, то що? Ні, це питаю, що заїхав, чи не заїхав. Порушення? Ні, саме за Т4. Не знаю, просто. Так ви за знак питаєте, чи за Т4? Ні, я пікщо чи за знак, не заїхав. Так нас цікаво Т4. Ну я заїхав під ним. Да. Так я не порушення. Ну да, я заїхав. Спеціал нагул. Що з составим може, ні? Отже є чисто сердечно. Ні? <риклад> <риклад> Ой, блін! Париж горішник. Ну да. Т-4. Ви заїхали? Ой, т те зразу. Мені здається, результатом такого повороту стало раніше викладені мною відео з моїм якоби правопорушенням, в'їзд під цей знак 321, 20... після чого е, пройшов такий невеличкий лікбез А згодом, на мою особисту думку, і невеличкий такий прогиб, е, на розводі, е, який робило начальство е, цим поліцейським. У мене таке тільки запитання на. Нового поліцейського під час реформи потрачено більше 120 тисяч гривень. Куди вони пішли? Адже при е, зупинці я їм розказую правила дорожнього руху. Я їм розказую Кодекс про адміністративні правопорушення. По-моєму, чувак нас кинули, Так, Кузьма співав, так? Да?